Привіт, друзі, як у вас справи? Це Фернандо Гонсага з каналу Гонзага. Електорати. Я бразилець, усиновлений і волонтер. Сьогодні я маю для вас дуже особливе запрошення. Для тих, хто був усиновлений в іншій країні і має бажання розповісти свою історію, уявіть можливість, що ваша історія може дійти до вашої біологічної родини в Бразилії. Так, у мене є проект, щоб допомогти прийомним сім'ям або матерям, які втратили дітей, висловити свою історію тут, на Ютубі. Бо людина, яка говорить, викликає більше емоцій, ніж простий текст. Отже, ці приклади, які тут збоку, це відео, які я вже зробив. Ви можете пошукати на моєму каналі це відео, в яких я допомагаю матері або діти розповідають про батьків через відео на Ютубі. І це те, що я пропоную вам. Моя мета – допомогти вам поділитися своєю історією. Запишіть відео, розповідаючи про своє життя, про свою історію, про те, що ви знаєте про свою історію, про ваше усиновлення, ваші корені і що ви хотіли б сказати своїй біологічній родині. Я перекладу його на португальську мову та опублікую тут на своєму каналі, з'єднавши ваше повідомлення з бразильською громадськістю. Чому це робити? Бо емоційні історії мають силу торкатися сердець і досягати неймовірних місць. Можливо, ваша історія дійде саме до тієї людини, яку ви шукаєте. І крім того, це спосіб створити позитивний вплив, відновити зв'язок зі своїми коріннями та надихнути інших людей. Можливо, ви переживаєте щось подібне. Якщо відчуваєте, що це правильна можливість, зв'яжіться зі мною. Я буду радий допомогти перетворити ваше повідомлення на потужний інструмент. Ви і ваша родина в Бразилії. Я залишу посилання в групі WhatsApp, щоб ви могли зв'язатися зі мною. Ви, ваша родина в Бразилії. Я залишу посилання в групі WhatsApp, щоб ви могли зв'язатися зі мною. Добре, я залишу це закріпленим у описі. Отже, залишу це закріпленим. Це в першому коментарі. До зустрічі. Сподіваюся, зможу допомогти тобі до фіналу.